Одна з найскладніших зим за всі роки незалежності України позаду. За три холодні місяці в умовах війни українцям довелося пережити багато втрат найближчих, повітряні тривоги, масштабні ракетні обстріли, блекаути. Але незважаючи на песимістичні прогнози, ми впоралися, а спільна біда ще більше об'єднала українців. Журналісти Терену запитали, якою ця зима була для тернополян.
Не дивлячись на те, що відключали світло, не було опалення, але оце світло внутрішнє допомагало долати все. Ми готували закрутки, елементарні такі от речі, от, скажімо так, якісь продукти закуплялися трошки більше, ніж завжди.
Важко, тому що в країні є війна, люди гинуть, це дуже важко.
Завжди переживання, бо зима сама по собі, якщо холодно, і споживання газу, і фінансові речі, це звичайно, що є переживання.
А тут ще війна.
Напевно, для кожного наша ця зима була важкою, адже війна в нашій країні, були масові ракетні обстріли.
Я чудово, в мене народилася дитина, <laughs> яку я чекала дуже довго. Ну, не дивлячись на те, що війна, то, то, то чудово, да. У нас було тепленько в квартирі, не сильно так і зима була холодна, те, що хлопцям було холодно, а нам тут, нам тут нічого не бракує. Ми тут всім забезпечені, а хлопцям на передовій, да, важко.
Пережили, та й слава Богу, що пережили. Могло б бути краще, але дякуємо Богу за те, що є.
Зиму пережили ми досить, досить спокійно, оскільки ми заготовили собі дрова, пічне в нас опалення і було досить, досить нам комфортно. Потім, коли ми вже побачили, що ситуація стабільна, що наша влада досить гарно все це питання контролює, то вже ні.
Я думаю, воно для нікого не було легкою.
Легкою, так.
Вона була тяжкою.
Вона була складною, тяжкою, але прийшла весна, і весна дає надію на краще.
На перемогу. Ми до цього всього можемо все пережити. Нам головне перемога. А це все дурниці в житті. Привикнемо. Привикнемо, переможемо, передолаємо і зробимо все, щоб було добре. Чекаємо на перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.